Всім доброго ранку. Так, звозимо сіно, тому що будь тобі дощ на вечір. Побачимо, чи правда, а сіно треба сховати. Ярик заїхав на каву. В себе вони вже з Анжелою повозили раненько. Помагає. Мороз нас, слава Богу, минув. Не знаємо, що далі буде. Все. Збулися. Тепер хай йде дощ. А дощику треба. Так, на цьому городі кукурудзка вже зійшла. Вже видно радочки. Але тут не вспіли прикотити до дощу. Йдемо далі. Так. Зайду на Петровича сою, де недавно з Ігорем сіяли. Уже сходить. Вся зверху. Сходить, видно радочки. А тільки недавно посіяли.
На цьому городі краще видно, тому що тут закутковано, Ярик куткував себе і ще до ночі встиг нам тут закуткувати. Таке, як на закуткованому, то краще сходить і швидше. Але заплескало землю і треба тут сапати, щоб дати їй трохи воздуху чи повітря. Перевірила я і Анжелин город. Всі ямки з гарбузами зійшли. Еті перещитала ямки. Да, вже скоро треба сапати. Так, у нас зараз чотирнадцять двадцять сім і пустився дощ. Таке вже гриміло, блискало. О, град. Ой-ой. Ховатися, бо блискає. Так, пройшло п'ять хвилин. Скільки градин упало. І йде малесенький дощик. Ну, це, мабуть, не кінець. Десь пішло воно із заходу, десь на, на Кіровоград, чи куди, десь туди хмара чорна пішла. Йде маленький, акуратний. Пилюку прибив, но ще нічого не намочив. А дощику треба. Ну, не урагану. Так, гримить і блискає ще. Трохи побоююся. Три часа дня перегриміло, перегуркотіло. Дощ уже перестав, вже випогоджується. Може, ще другим заходом буде. Но поки виглядає сонечко. А хмара пішла десь на схід. А там ще гримить десь далеко. В общем, дощик пішов гарний, незаливний. Не знаю, чи багато промочив, але трошки промочив. Хто тільки посіяв, то, мабуть, до зерна не достало, а в кого вже зійшла, то це буде рости тепер гарненько. Ну, є люди, ще тільки посіяли.
Так, нам прийшла доставочка така, і якраз устигли до дощу розгрузити бігом в гараж, бо до хати не було коли носити, бо дощ лив. Так що поки розгрузили тут, а тоді вже поносимо в хату. Вже знов нас припарує, і хмари знов йдуть звідти, звідки прийшли раніше. Не знаю, чи до нас, чи ні, побачимо. Тарзан, ти чого в шльопанець заліз? Зірвався вітер, уже я не знаю, яким заходом, погнав хмару знов в ту сторону. А в тій стороні таке ж вже блискає і, мабуть, буде гроза якась. Поки на дворі такий дощ і така погода, мої конструктори складають дивана. Це в нас така розпаковочка сьогодні буде. Наш уже хлопчик виріс, вже йому був той диван старий малий, і треба було нам срочно купити дивана, щоб він не мучився, щоб йому було зручно спати. Склали вже, і така в нас вийшла красота. І широченький, і довгенький.
Ремонту ще треба тепер до цього дивану.
Да, тільки ще в залі нам треба тут ремонт робити, ну не знаємо.
Ну, це тут що, вісімдесят сантиметрів ширина спального місця. А якщо треба більше,
Да, ну, розкладай.
то робиться отак. Раз і два. А там подушка трошки міша.
Ого, яке широкенне.
Ось таке, метр шістдесят виходить. Да.
Да. І тут такі столики, старі дивани.
І є така ніша для зберігання. І там так само.
І ще й не дуже дорогий. Скільки ти казала?
дванадцять двісті дев'яносто дев'ять.
О.
Да.
Так що те, що ми, да, те, що дуже вона хотіла, планувала, сьогодні на силу збулося.
Меблі плюс. Здійснилось, да.
Здійснилося. Угу. Так, Наташа вже схованку знайшла для машинки.
Да, придумала, матрас у нас надувний був, не було де діти. І мені я завжди не знала, де дітися з машинкою. А воно сюди прямо хорошо стає.
Якраз.
І буде схована, і легко достати.
Та сюди багато чого влізе.
Закид.
Так, ще такий бонус до диванчика в нас прихожка. Якраз у нас тут вона вмістилася. Це таке світло в нас тут в коридорчику, лампочка на рух.
На звук.
На звук? Ага. Стою, вона виключилася. Тупнула, вона включилася. <laughs> Так, пройшов вже й третій заход дощу. Гарний був, на цей раз вже промочило. І ще маленький іде. І туди стоять хмари знову. Як опускається більше, і тікаю до хати. Діти якраз встигли з автобуса вбігти в хату і пустилась злива. Ну ще, ще хмари стоять. А, і похолодало. Так що пишіть, в кого був дощ, чи гроза, чи злива. Так що завтра на городи вже не полізем, бо болото. Будемо підтягувати хатню роботу. О, був чуть приостановився і знов пустився. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чого? Все. Пустився сильніший. Це вже четвертий захід. Так, вже п'ятий заход, вже знов гримить і блискає. Так що на цьому буду закінчувати, бо гримить я вже боюся, бо вже було шарахнуло раз. Всім на добраніч і тихої всім ночі.